Доброго дня, малята! Послухайте оповідання Василя Сухомлинського «Яке щастя?». Діти, який сьогодні день? Теплий, гарний, сонячний. Вправа сонечко. А щоб ми почували себе весело і радісно, скажемо приємні слова сонечку. Сонечко гарне, веселе, кругле, чарівне. Сонечко вам вдячне за такі теплі слова. І воно сяє від щастя. Подивіться. А яке воно щастя? Хочете дізнатися? Мама запитала мене, що таке щастя? Я сказала, щастя – це коли ніхто з дітей не плаче. І ще тоді щастя, коли маленьких співочих пташок ніхто в клітку не саджає, бо в клітці не може бути щастя. Щоб мама ніколи не плакала і не журилася, то щастя. Бо коли мама журиться, то й у мене сльози на очах. Про що запитала мама у дівчинки? Що таке щастя? Молодці. Що відповіла дівчинка своїй мамі? Щастя – це коли ніхто з дітей не плаче, коли пташок не саджають в клітку. Щоб мама ніколи не плакала і не журилася. Від чого у дівчинки на очах сльози? Так, коли мама журиться і плаче, то й у дівчинки на очах сльози. Діти, що можна зробити, щоб у дівчинки на очах зникли сльози, а її мама не журилася? Сонечко нам пропонує подарувати усмішку.
Щоб бути щасливим, потрібно бути добрим, працьовитим, не ображати слабших себе, любити свою маму, тата, поважати старших себе, берегти природу, говорити приємні слова, робити добрі діла, вчинки. Сонечко уважно слухала і раділа, що ви знаєте вже, що тільки добрі справи, гарні вчинки роблять людину щасливою. Про що ми сьогодні говорили? Так, про щастя. Це добре бути чи погано щасливим? Так, звісно, щасливим бути добре. Молодці! До нової зустрічі!